Хер знає.
Так, а що це у нас случилось?
Ну що, покришка розлізлась в сторони, знялась. Ну.
І що далі?
Та нічого, зараз поправлю, накачаю. Та поїду додому.
Як ти її поправиш?
Ну як, ну як, ну рук.
Та вона зараз бабахне, скидуй, скидуй, да.
Та стреля.
Быстрей скидуй! Бля. Бо буде жопа.
Круто.
Ой-ой-ой.
Та це вона это. Це хана. Ти зараз поведеш домой.
А, ось, ось.
Корт.
Да, лопнув корд, да, ось немає. Проволока лопнула.
Ого.
Ось вона, ось вона. Так головне, що камера не здохла.
Ну то повезло, да.
Оце так, так це ж, блін, flyweight камера, сама супер тонка.
Может быть, этим как делают это?
Ну вона все одно вже грушей стане трохи.
Та от може я поїду туди.
Можно изолентой же, да?
Ну, правда.
Хер я знає, зараз попробуємо.
Пешком.
Ну, я видел, как парень, который...
Блін. Може Юркові дзвонить, щоб тобі щось привіз.
Та насрать, зараз в мене є ізолента.
Та це халепа. Так, ізолента.
Ну,
У мене нічого нема.
Дать тебе черную изоленту? У меня есть.
Давай.
Та в мене скотч є.
Витягуй, по крайней мере, а там побачимо.
Изолентой и скотчем. Ну, мне не жалко.
Сука, треба вже і покришки возити запасні.
Да.
да, есть така фігня.
Ай, ну нічого.
Так, по мягкому.
Угу.
Он на бревете чудак на голому ободі 20 кілометрів последній їхав. І собаки всі гналися, грохот такий.
А чо, ну я по Великотирновской бачив, теж тип їхав на голому ободі.
Ну, доїжджав.
І не було камери, щоб зняти. Я його обганяю, говорю, що нормально, він нормально доеду.
Сука, какая.
Да весь заматывай.
Та підожди, я ж подивлюсь, що виходить.
Ну да. Только, кажется, ты пропустил тот момент.
Надо ж подкачать.
Вот этот. Вон, видишь, еще одно место есть.
Мені хоч би трошки, да, я легенько накачаю.
А сколько тобі домой километров?
Ну, подивлюсь, скільки ми проїхали, я не знаю.
Я не знаю тоже.
Там кілометрів 8, наверное, буде точно.
Ну, 10, наверное. Не больше.
Ну, я і пішки добіжу, якщо що.
Ну тут больше двух качать не надо, бо порве изоленту.
Та які дві, ти що?
Одной хватит.
Ну, одной мало.
Та я зараз по пісочку об'їду, можна і півтори там. Ну, я не знаю, скільки вона. Ех. Ось чого ця покришка була трошки крива.
Ну, то вже були перші признаки.
Да, ну вона так їздила, я думав, вона така від народження.
А в камера герметика нема?
Є.
Ой-йо! Та це мені повезло, що вона не лопнула, я був би весь в герметике.
Та ні, там його чуть-чуть.
Ну вона ж надулась якраз в мою
Та,
Там його чуть-чуть.
сторону.
нормально, якраз би взрыв би на Толіка був.
Ну що інтересно.
И видео сним.
<laughs> Да.
Да, ти представляєш, якщо в цей момент
Ото б контент був би у тебе.
це б шарахнуло б, залило б.
Сразу б за
Не, ну я ж про своє.
Ну да, мятина как бы есть.
От, гуля.
<laughs>
Гуляє, гуляє, да. Так понятно, він же зжав ізолентой.
Я ізолентою стиснув, так і должно бути.
Ну, я думаю, ты дальше не поедешь.
А туману нема. Там ну, з таким їхати, ну його нахер.
Нема. А ти куди сейчас?
Я вас повезу.
С нами.
Виведи їх до кінця цього, до кінця
Да их в Полтаву повезу.
Та ні, їдь з ним, їдь,
проспекту.
Не хоть
на. Та йому
Та ніч, та зі
вообще не хочу.
веселіше буде.
мною нічого не буде. Виведи їх.
Та ні, веселіше.
Да он пешком дойдет спокойно.
Ви до кінця проспекту не знайдете.
Если кто будет смотреть видео, вот это у нас тут проспект.
Чуєш, Льоша? Ти не прозівай.
50, 50%.
Там же ж поворот, вийдете на пішохід, там зразу наліво.
Да, проспект 50%.
Ну, я это на перрон, вот это где.
Доведи їх хоча б до Сопківки.
Перещепено, все.
Да, в Сопківку їх виведи. Сопківку. До кінця проспекту їх.